Привіт! Я сьогодні не сама. Ми разом з цим класним шлемом, який я вже продала, він зарезервований, тому що їду в нову подорож. Він занадто важкий, щоб його з собою носити, але на фотографіях він відробив свою ціну. І сьогодні ми поговоримо про те, чому ж все-таки завершила кар'єру в сфері краси. Багато дівчаток мене запитували, ну ти ж кажеш, там можна заробляти, можна розвиватися, ніби все класно, то чого ж ти більше не нарощуєш вії, не вчиш? І навіть зараз ось курси, на які я запускаю знижки, будуть продаватися тільки до третього нуль третього, і це повний фініш. І розповім вам від початку. Перед сферою краси я працювала на таких різних роботах, які були там і морально, і фізично не досить класні. І головне, чого я хотіла тоді, це перестати працювати в нічні зміни, працювати по своєму графіку, збільшити дохід, звісно, мінімум хоча б два рази, але це я зробила разів п'ять, напевно. І ще щось було важливе – працювати на себе, звісно. О, бо я не люблю, коли хтось мною командує. Потім я працювала в Макдональдсі і потрапила на перманент брів до дуже такої відкритої класної дівчинки, яка розповіла мені, мені все про сферу краси, яка розповіла, які там гроші, і це було в Україні, і я так собі аналізувала, думаю, блін, ну я ж зараз в Польщі, можу купувати матеріали в Україні, робити це все в Польщі, і якби з цього все і почалося. Уже через десь так три-чотири місяці я вже пішла на свій е, перший курс по нарощенню вій. Коли я починала, я взагалі не розуміла, що таке слова там особиста реалізація, що таке призначення, там, як зрозуміти, що ти любиш, що тобі подобається. Я поняття не мала, як я хочу, щоб виглядало моє майбутнє. Ну і ще я не усвідомлювала, що я безмежно люблю подорожувати. А ти, до речі, уже ці всі теми можеш підняти зі мною на консультації, яка зараз до третього нуль третього числа по знижці п'ятдесят відсотків, і бонусом ти ще отримуєш карту бажань. Така буде можливість тільки зараз. Моя дорога у сфері краси почалась там різними експериментами. Я пройшла деякі не найкращі курси, і після них не хотіла ніби тратити додаткові гроші так, на нові курси. Е, і намагалася там чомусь вчитися сама, потім все-таки е, докупила ще два чи три курси, і після них я вже дійсно почала якісно і досить швидко працювати. Я стала майстром, почала проводити курси, потім створила ще там свої матеріали, я працювала в салоні, працювала на Балі в салоні, до речі, <laughs> це було прикольно. У мене дівчатка працювали, я створила свої авторські книжки. І останнє, що я створила, це суперкласні онлайн-курси, в яких є, ну, вся інформація, весь мій досвід, я їх дуже довго планувала, перероблювала. І за допомогою всього трьох ось цих курсів можна працювати там до кінця навіть життя. Ну, звісно, щось з'являється нове, тому що ця сфера постійно розвивається, постійно якісь там нові вії, нові ефекти, але основа, вона залишається одною і, ну, я думаю, макс Ну, років три точно ці курси будуть супер актуальні, тому що з такою швидкістю і якістю, як у мене, ну, досі майстри з навіть більшим досвідом не працюють. Скільки ж можна заробляти на нарощенні вій? Ось цей розрахунок, що я робила в Insta-Story, дійсно правильний. І якщо хтось каже мені, що ну, я не хочу там починати вчитись, тому що вже ніби так багато майстрів, і не буде клієнтів. Нема клієнтів, це значить, що ви просто лінива задниця, і ви нічого не робите для того, щоб у вас були клієнти. Це дійсно так. Коли я почала розвивати якось в Інстаграм і там Фейсбук, я нічого про це не знала. Я просто сиділа, інтуїтивно думала, що ж я можу зробити, щоб в мене з'являлись підписники, клієнти, так, що там мені показувати. Десь там піддивлялась якісь відео такі коротенькі, де там пояснюють щось про б'юті-сферу або про Інстаграм, і просто постійно це робила. Три головні мої способи, якими я на початку вже протягом трьох місяців мала, мала повну базу клієнтів. Перший. Я створила Інстаграм, там додала якісь фотографії, додала своє фото і почала підписуватися на дівчаток. Звісно, я підписувалася тільки на дівчаток, які були в Варшаві. Я заходила, наприклад, до інших майстрів, дивилася, хто на них підписаний, і додавала їх собі. Звісно, що якщо там ви не забираєте ні у кого клієнтів, оце просто зразу викиньте з голови, тому що це, ну, фігня. Там, наприклад, у дівчинки якоїсь там три-чотири тисячі підписників, так? Видно, що вона майстер, яка працює сама. Якщо ви там попідписуєтесь на якихось дівчаток, ви точно у неї не заберете клієнтів, тому що вона має там базу свою, ну, сімдесят-вісімдесят чоловік, а ті всі просто дивляться. Тому це абсолютно е, нормальний, крутий спосіб. Ви підписуєтеся, ви там можете лайкнути якийсь пост, можете не лайкати навіть, підписуються на вас. Взагалі, я так набрала, я була підписана на сім тисяч чоловік, а на мене підписалося три тисячі. Розумієте, взагалі, який ефект? Але це зробила там протягом двох місяців, і там є ліміти, так, що там ти на більше ніж двісті чоловік одразу не підпишешся, бо Інстаграм тобі викидує блок. Але якщо це робити кожного ранку, як я стабільно вставала, собі сто підписок, ввечері сто підписок, ставила будильник, це займає там десять хвилин. І з тих ста на мене підписувалось там чоловік п'ятдесят, сорок, вже якщо в мене було там, ну, більше моїх підписників, так, і все більше і більше підписувалось на мене. Це перший крутий спосіб, якщо ви хочете набрати собі підписників. І е, друге, е, це я кидала безкоштовні оголошення в Facebook. Я це робила, наприклад, по там, двадцять-тридцять оголошень, що ось там запрошую на віки, ціна, приблизна локалізація, де я знаходжуся. І мені було абсолютно байдуже, чи хтось мені напише, що я занадто багато кидаю цих оголошень, чи хтось просто напише, що там, може, в мене якісь роботи не такі, чи ще щось. Я знала, що головна моя ціль Отримати нових клієнтів, заробити і зробити ще так класно, якісно, щоб вони до мене потім повернулися. Це другий спосіб. І я також це робила майже кожного дня. Загалом процедура ем, оцього там підписування, так, і реклам безкоштовних у мене займала ну, максимум сорок хвилин в день. І вже протягом трьох місяців у мене вже була повна клієнтська база. І вам це не потрібно робити постійно, це тільки на початку. Ну і третій класний спосіб теж, в мене приходили дівчатка, клієнти, і я їм казала, що буде твоя подруга, буде тобі мінус десять злотих знижки. Ну, тоді це класно працювало. Взагалі сарафанне радіо, радіо воно завжди працює, просити своїх клієнтів позначити вас в історіях і так далі. Це також нормально, тут нічого ви там на коліна не падаєте. Ви просите, щоб вашу роботу, яка вже подобається цій людині, вона ще прорекламувала і порадила другим людям. І так, ви вже маєте три класні способи, як набрати клієнтів, щоб потім не казати «нема клієнтів, нема клієнтів».